Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. І так, хочу трошки доповнити вчорашнє відео, коли його монтував і, так скажем, поняв, що там не все я ще сказав. Ну, в общем, хотів би я доповнити його, так як є деякі моменти, які люди, наприклад, ті, які не знають, можуть виникнути питання. Чим колоть, які моменти в підготовці препаратів, як я це роблю. Вчора я це все розповів. А от як це зробити і куди колоть, того що часто бувають такі питання, куди колоть, в шию, чи в ляжку, чи ну, є різниця, чи нема різниці. От про це я вчора, коли монтував відео, я зрозумів, що цього я нічого не сказав. Я розумію, що для тих, хто це знає, вміє і вже, так сказати, практика велика є, то їм це не цікаво. Але для тих людей, які не знають цього, то це дуже-дуже таке питання болюче, того що я пам'ятаю себе в перві, так скажем, ну як, в начало всього цього, як я розпочинав весь цей тернистий труд. І які виникали в мене, так скажем, сложності із іменно уколами. Щоб дати укол свиноматці, поросятам, там, или в мене ці відео, звісно, є на каналі, я показував, як зробити уколи маленьким поросятам, там, підсвинкам, здоровим свиноматкам. Люди до сих пор там дивляться ці відео, задають питання під цими відео. Ну, то есть цей вопрос, він людей інтересує. От я і думаю, що надо в такой уже, скажем, устной формі, може більш подробно це все розповісти. Для початку треба приготувати інструмент. Ну, для того, щоб проколоти якесь лікарство, який нам треба інструмент? Обичний шприц. Одноразовий, який продається в аптеці, і голки. Голки, коли ми прокалуємо препарати, допустим, амоксицилін або такі препарати, як вітаміни, то краще використовувати голки спеціальні, які продаються в ветаптеках, вони товсті, товстого діаметра, і це краще з ними робити, тому що вони для цього, ну, як скажемо, предназначені. Ті голки, які йдуть в комплекті з шприцами, їх теж можна використовувати, але не всі препарати через ці голки проходять. І виходить, що виникають потім трудності з введенням цих препаратів. Такі препарати, як я вчора назвав, це енроксил, потім формазін. Вони легко, легко проходять через обичні голки. І тіамулін, останній препарат який, він більш такий масляничний. Він проходить, ну, хуже, хуже, ну проходить. А от препарати амоксицилін, біцилін, потім, як я вже сказав, вітамінні препарати. Для них слід уже використовувати спецголки. Тобто ті, які продаються в аптеці, вони є різної длини і різного діаметру, різної товщини. Для того, щоб бути впевненим в собі і з легкостю провести ці всі процедури, треба зробити отакий от невеличкий, так скажем, ход, який полегшить вам цю всю процедуру. І ви після цього, коли зробите таке дійство, будете в восторгі і задоволені від тієї процедури, з якою легкістю вона проходить, і ви не боїтеся, що щось там пошкодите тварині і щось зробите неправильно. Як це робиться? Береться голка, і з того ковпачка, що у нас одягається на голку, ми робимо ограничитель, який не дасть голки зайти далі, чим це потрібно. Значить, що ми дивимося? Ось одітий ковпачок на голку. Ми дивимося, де закінчується голка у нас. Ось вона, видно. І ми определяємося, яких поросят ми будемо прокалувати. Якщо це новорождені поросята, маленькі, яким там 2-3 дня, і їх треба проколоти, запоносили. Таке буває, зразу після опоросу поносять поросята. Якщо їх в цей момент не проколоти, завжди я використовую енрофлоксацин, енроксил в таких випадках 0,2-0,3 мл, і поросята відходять. Все норм, ну, в смислі відходять, що виздоравлюють. Якщо цю процедуру не зробити, тим більше вони лежать під лампою, там їх не видно, як вони що. Лежать собі в ящичку і лежать, а ти кожен день просто приходиш і трупи виносиш. А потім як придивишся, а з них тече. Просто вони лежать, а з них тече. Тобто за цим треба сильно наблюдати і дивитися. Вони дуже швидко худають, мокрі жопи в них, мокрі ноги, хвост мокрий. Ну, в общем, і якщо не предприйнять ніякі міри, то поросята передохнуть. От якщо таких маленьких поросят колоть, то їм там треба для того, щоб вколоть, От примерно отако, міліметрів 5 оставить голки. Для того, щоб уколоть більшеньких поросят, там таких, допустим, уже яким там 20 днів, 10, 15, ну отакі поросята, їм до 1 сантиметра надо голка. Якщо поросята ще більші, там уже після отйома, місячні, там 40 днів поросятам, то можна десь отако сантиметра полтора залишати отаке розстояння. Тобто ми беремо голку, надіваємо колпачок так, як він повинен бути, плотно, і определяємося з тим розстоянням, яке нам потрібне. Ось ми взяли, допустим, будемо сьогодні колоти таких 10-дневних, там 15-дневних поросят. Нам треба десь до 1 см, щоб була голка. Ми його так взяли пальцем, одмітили, ось отак. Побачили, де нам треба одрізати або откусити кусачками. Все, потім, ну одною рукою я зараз не покажу, потім голку тут так і тримаємо. Ну, можна карандашиком намітити як. Ну, я обично отак ось взяв рукою, придержав, де буду одрізати. Все, голку витягуємо і тут, де ось я держу, беремо на цьому місці, відрізаємо. І ось отримуємо от такий от шприц з ограничителем, який ви укололи в тіло, оця часть упирається і не дає далі, щоб іголка зайшла в тіло. Все, ви впевнені, що ви нічого там не пошкодите і вводите собі спокійно препарат. Того, що я теж поначалу дуже-дуже мучився з цим, коли вводиш голку без колпачка, виходить, все одно порося дергається, там смикається, і ти як не контролюєш зрительно, щоб вона зайшла, допустим, ну не багато, отако зайшла, і ти це контролюєш рукою. Як би ти це не контролював, ти все одно, порося дернулась, хопа, а ти вже дивишся, голка вся вже залізла туди. Ти розумієш, що десь вона там уперлася в кістку, або в сухожилля якесь, або буває таке, що уперлася, і ти починаєш видавлювати лікарство, воно не йде. Звісно, не йде, тому що вперлася, кончик уперся десь в сухожилля, і все, і лікарство не йде. Тобто це дуже-дуже такий класний метод, після якого я як перший раз побачив це і потім себе в хазяйстві почав приміняти. Це займає для підготовки 3 секунди, зато ти потім впевнений в своїх діях, колиш, не боїшся нічого. І це дуже-дуже, особливо коли поросят колиш в шию, Там, щоб не попасти в позвоночник, нічого не проколоть, ну, це дуже-дуже таке хороше рішення. І ось ми отримуємо отакий от інструмент, який готовий до використання. Ці голки можна використовувати з легкістю не тільки на таких одноразових шприцах, ну а і на шприцах-автоматах. Ну і наостанок таке питання, як куди колоть, куди краще, який препарат, куди колоть, чи є різниця, куди колоть. Дуже багато по цьому питанню я там прочитав літератури і інтересувався, і на практиці це все, як скажем, пробував, використовував і дивився. На жаль, звісно, показати зараз нічого цього не можу в зв'язку з обстоятельствами. Орки нас, спасателі наші, освободителі, освободили від усього. Так що зараз тільки отак, в теорії, на пальцях. Значить, колов я в різні місця. Колов в шию, в ногу. Доказують, що лучше колоть в шию. Хоча я предпочитаю більше колоть ногу. Чому? Я це дивлюся, як і сам до цього прийшов, так що і я ж бачу тварину після того, коли я вколов і що відбувається. Коли я вколов у ногу і відпустив зразу порося, воно побігло, і то есть воно іде і шевелиться. І мишця ця, яка де вколов я лікарство, вона зразу працює. І то есть, виходить, кровоток там більше, і лікарство розходиться лучше по організму. Шиєю все-таки воно менше круте, як ногою. При ходьбі воно постійно рухається. І мишці працюють постійно. Шия, мені кажеться, не так інтенсивно працює, мишці шиї не так інтенсивно працюють, як мишці ноги. Ну, є другі, допустим, моменти, кажуть, що в шиї більш розповсюджена система кровообігу, більше капілярів, які швидше всмоктують препарат, і він лучше діє. Може й так. Я, бувало, коли колиш там 5-7 днів, то я чередую. Кожний день колю в різне місце.
Сьогодні вколов в одну ножку, на завтра в другу, на третій день в одну сторону в шию, на четвертий день в другу сторону в шию. П'ятий день опять в ту ножку, що колов перше, і отак я чередую. В одне місце кожен день колоть теж плохо, не рекомендується. І треба ще, так скажем, пальпірувати. Перед тим, як зробити укол, треба пальпірувати і шукати м'яке місце. Того, що буває, якщо 3 дня, 4 підряд колиш в одне те ж саме місце, і там, якщо пальцем так пропальпірувати, попробувати, то в тому місці з'являється як уплотнення таке. Получається, від препарата з'являється як, ну, не абсцес, ну, плотне місце таке, куди потім вже і болезненно тварині, коли ви туди колите, і ефективність не та. Лучше кожен раз місце укола міняти. Тоді і ефективність буде краща, і ви будете впевнені, що ви не нашкодите ніяк тварині. Ну, вроді би по цьому питанню все розповів, а можливо і не все, бо перед відео куча мислей, думаєш, і те, і те, і те, і те треба сказати, а починаєш знімати, то те, то те забув. Ну, думаю, що основні речі понятно і комусь комусь буде корисно. Все, всім дякую за увагу, до побачення. Пока.